Доброго дня, шановні підписчики каналу. Сьогодні ми знаходимося знову в саду. Сьогодні пропоную вам здійснити огляд саду. На вулиці серпень місяць. Можете побачити, от почалося серпневе опадання плодів. Потрішечки вже очищаються дерева. Зараз, як бачите, сад знаходиться в дуже, дуже гарному, хорошому стані. Наші листочки зелені, гарні. Плоди також доволі гарні, вже масою близько 150 грам. Ось ви можете подивитися на зав'язування, як відбувалося в цьому році. Ось покажемо вам ближче. Ось ми пройдемося трішки по саду. Ось, бачите, вже окраска на деяких сортах появилася доволі непогано. Ось. Щодо самих яблунь. Яблуні посаджені на щеплені на 26 підщепі, безопорні. Можете подивитися. В попередньому відео я виставляв був сад, також з цього саду розказував про сорт Пінова. Деякі читачі цікавились, чи дійсно сад безопорний на 26-й підщепі. Я можу вам сказати, що це дійсно так. Основна відмінність, яка відбувається опорні і безопорні на 26-й підщепі, це те, що місце окуліровки садиться максимально близько до самої поверхні землі. Не залишається, скажімо так, пеньок, місце прищеплення високо над поверхнею землею. В такому випадку дерева доволі міцно тримаються, стійко тримаються. Певний період, скажімо, перший рік-два, якщо плоди зав'язалися, необхідно або частково прорядити, скинути в більшій мірі, або поставити індивідуальну опору, там якийсь колишок або ще щось. А в подальшому, після рік третій, четвертий, дерево вже укріпляється і вже самостійно може тримати нагрузку урожаю. Ось, можете подивитися, як гарно зав'язано плоди. Ось ближче вам покажу.
Ось ми пройдемося далі. Ось можете подивитися. В деякій мірі є поодинокі плоди, які були пошкоджені градом, але в цьому саду град не в значній мірі пошкодив, тому що було не такі великі горошини граду, щоб можна було пошкодити. І в дуже ранні періоди воно ж зажило, а якщо не зажило, то плоди опали були. При черневому опаданні плодів. Ось. В іншому саду, якому я показував стосовно сорту Айдаред, чотирирічної посадки, там значно сильніша була туча, набагато сильніше було пошкоджено градом, і урожай був підпорчений, значно підпорчений, але трішки урожаю є. На цьому все. Якщо є питання якісь, задавайте, цікавтеся, буду радий вам відповісти на ваші питання. Всім удачі і успіхів!